Так, і так, всім привіт. Е, хочу поділитися е, правильністю встановлення цього ремкомплекта на е, обойму М Р шістсот п'ятдесят чотири БАЙКАЛ. Е, чому е, дуже багато звертається людей, не можуть встановити м, ось це, оце кільце і оце кільце. Тобі ж це кільце у нас е, сідло обтюратора і це е, кільце підбалонна прокладка. Е, В чому, е, чому ви не можете встановити? Тому що їх треба, як радить виробник, їх треба запресовувати. Тобі ж обтюратор ми розбираємо, розбираємо та запресовуємо оце маленьке кілечко клапана. Вони дуже схожі, схожі на матеріал поліацеталь або фторопласт. Ну, скоріше за все, що фторопласт. От, і це кільце, воно теж повинно щільно стати у нас ось сюди. Ось ми встановили. От, воно повинно щільно стати там і е, воно буде гарно тримати там тиск. Е, все, більше ніяких е, секретів тут немає. Все встановлюється, все стає на свої місця і все дуже гарно тримає тиск. Ось і все. Користуйтеся.